Всім привіт! Вже такий, ну, вечір. Не знаю, напевно, година десь 8, пів дев'ята, і вже потемніло, все позаганяв. І зараз будемо брали за ще одну роботу. Сьогодні дуже багато всього переробили, як на один день. Ну, а ще залишилась, можна сказати, важлива теж робота. Так, привезли ось так, накрили, бо падає роса. Ось таку. О! Ось таку кількість ще пшенички. Ось тут є купка і тут ще такі мішки, які треба деякі висипати, деякі теж поперев'язувати. Ну, один теж розв'язався, бо багато. Ну, одним словом, плюс тона 700. Зараз будемо возити, а тоді вже продовжимо. Так, ось тут вже, можна сказати, повозили, поскладали. Вон попередня партія і оця, а отам вище, ну, кропиву зі стриху зняв. Так, трохи погано воно вечором знімає, ну, я думаю, видно. Там ніби 12 чи 11 мішків так і було, то на тому стриху, де я розсипаю сівку, і ось так, така кількість вийшла зерна. Так, там темно, йду я поки до стайні. То качки почали товктись, мені здалося, що мене хтось скликав. Так, а ну, я собі вже, о, присяду. <laughs> За цілий день вже, скажімо так, трошки замучився. Дивлюсь, чи качки не кусаються, бо мені здалося, що ніби але це вони просто скубаються. Ну, одним словом, це теж те, що я говорив, що ми так якби відкупляли пай, то, що дають, і ще в одному місці, ну, правда, то було тут близько, то було дуже добре, а ще в одному місці має бути далі. Вийшло воно навіть дешевше ще, ніж я думав, ціна хороша, скажімо так, я дуже задоволений результатами вже є. За цей сезон, виходить, ми вже купили, ну як купили, тонну 600 взяли за свій, 500 купили, і от тепер вийшло тонна 700. Ну, грубо кажучи, це виходить 3, скільки там, 3600. Ну, але ще будемо добирати, бо це ще все одно мало. Там вже з понеділка передають дощі, треба буде починати прибирати. Тут же є мастергреїв, ну, це старий, але мастергрей теж гарні великі. Ну, от типу цього, правда, це не мастергрей, десь мастергрей заховався, не знаю, де він. Пару є. Та й таке вже, оцей вже теж досить такий нічого, треба буде поважити і потрошки прибирати. І плюс отут з тих, що тут ночують, цих самих перших, що я хотів продати живою вагою, мені не вийшло. Ну, як не вийшло, на OLX ще висять, але ніхто їх не бере, тому підуть на м'ясо. Треба прибирати, бо їдять вони вже дуже багато. Ну, скажімо так, їдять вони лишнє. Оцих малюків все добре. Хто думає, чи з ними все добре, чи не добре, он.
В них все прекрасно. Я їм даю водичку 3 рази на день. Вони активно їдять, п'ють. Оце оті більшенькі, що були. Оце ті, що недавно давав, бачите, вони такі мочаться, але сушаться під качкою. В стайні тепленько, на дворі брати зимно. А в стайні, скажімо так, вдень тепліше, то тут кількість менша, а на вечір, то бачите, качка така спокійна. Я її чіпаю під нею, а вона мене неї не кусає. Вон ховається більше, менше, ну їх є аж так багато. Скільки тих було, вроді би 10, а оцих 13. Ну, в принципі, 23, але вони в брудері, їм тут добре. Хоча на низу, скажімо так, найхолодніше місце, але вони так мусять бути, бо вони мочать. Ті ще так і сидять, ну але вони не несуться, бачите? Вони тільки розношуються, ті менші так і не несуться, а тих що? Другий йде? Не поняв. А он заховався, ти мене так не лякай, а то я вже злякався. Що знову пропав? <laughs> Я вже за ними, в мене вже параноя. Заглядаю, чи не пропав, бо досить що мало, ще й пропадають. А так в загальному всіх все прекрасно. На другу суботу, може, поїдемо ще за тамтим зерном. Тож треба буде то все ще поки осінню, поки за тепла зробити і мати запаси, і, скажімо так, мати одне з голови, бо всього теж ну, скажімо так, зараз осінню багато справ, але треба робити все. Сьогодні, кажу, такий день був дуже, скажімо так, відробили за сьогодні і за завтрашній вихідний. Ну, кажу, зранку поїхали мити. Гладіолуси ті, що накупали вчора, приїхали, поїхали по зерно, набрали зерно, поважили, привезли, розгрузили на подвір'я, пішли ще копати, викопали, пішли ще мити, потім поки то все погодував, позаганяв, і тепер он вже до 9:30, ще тепер возили, ховали під накриття то зерно. Так що я вже взагалі ніякий, що там на стриху треба розсипати квіти, ті, що вчора витягнули, але то вже я сьогодні робити не буду, бо, скажімо так, я зараз хочу піти собі, помити, злягти і все, мене нема. <laughs> Ще в мене є така ідея, не знаю, як хто. Напишіть, чи буде цікаво попробувати. Я думаю, що я вже зможу, в принципі, може тут ніяких обмежень нема, вийти в прямий ефір. Там якісь питання, щось позадавати, поспілкуватись, скажімо так, вживу. Чи вам буде такий формат цікаво. Ну, до речі, до цих дуже на вільному виголі, але бачите, я їм кожного разу мушу десь яким такий дзьоб підрізати. Я думав, що на вільному виголі такого не буде, вони ж, рахуйте, ходять по цілому полі, але все-таки є. Але Оці, що я був продав, і оця німецька лінія, я був коли то вчора ловив, особливо ці білі, що з німецької лінії, це вже такі гарні, великі, тяжкі оцей качур. В принципі, я його буду або продавати живим, або прибирати, бо мені він не потрібен, бо він від моїх. І там того теж треба буде щось подумати, придумати, що з ним зробити. Там, в принципі, я переписувався відносно недалеко по OLX, що може би помінялися або такими вони були. Ну, мені просто їхати спеціально, скажімо так, когута і качура міняти сенсу не було, бо трошки, скажімо так, по часу. Там що ніби хотіли індика бурбона, то на осінь вже, якщо коли вже виростуть, може і вийде поміняти. Ну, кажу, або купити, або поміняти, щось треба буде робити, бо не під, ну, скажімо так. Ні, вони гарні, вони ростуть, але ж ось цих би ще можна було. Але проблема в тому, що мені треба, ну, я буду лишати ж оцих качечок теж, в мене ж їх там є тільки три. І оцих всіх молоденьких своїх німецької лінії я буду лишати, і мені треба іншого качура, навіть може і двох. Тому треба буде щось десь в листопаді дивитися. Бо зараз кажу, воно вже зараз може і є, і було би дешевше, але нема часу і немає їх де дівати, треба прибирати, потроху починати. Ну, з тих ще, звичайно, скоро прибирати, а от з там тих вже, там вже і качурі такі, ну, я їх, напевно, зараз зажену і вам ще раз їх покажу. Там вже і качурі такі хороші, ну, там, правда, такі всякі з остатки вибрані, там десь крило криве, хвіст кривий, але вони вже великі, гарні. Так, це в нас оці, але довго вам не знаю, як їх познімаю, бо вони кусаються, одному тільки що ще підрізав дзюбака. Їм так і то, що я опалював, не допомагає, треба брати і ще раз по новій підрізати. Бачите, он, оцей качур, це молодий, він же великий, гарний, можна його спокійно прибирати. Ось за ним великий, гарний, ось цей збоку. Ну і плюс оці качечки, кажу, що я виставив на OLX. Вон ця молоденька гарна качечка, ну це стара, он там молоденька, он за білим. Оцей чорний качур, ну тут, о, ні, це... А ні, це молодий, старий отам, я думав, що то старий. Оце старий, а оце дивіться вже який красень. Ну і тут вже можна буде дивитися лишніх качурів, я думаю, за який тиждень другий з кряколок теж. Ну але тут із тих штук, напевно, з 10-15 можна буде спокійно прибирати. Вон одна качка, качур, качур, 3, 3, 4, 5, 6. Це теж молодий он там. Ну, одним словом, багатенько. І мені і місце звільниться. І цей. І І їсти менше будуть, бо вони з'їдають прям достатньо. А вони вже, дивіться, великі, ну, як звичайно, ці ще меншенькі. Я їх не буду чіпати, ще вони хай ростуть. Вони і краще будуть їсти, і цей, а от з тими всіма треба робити порядок. Тому такі справи. Не знаю, шкряколок, напевно, буду, напевно, я не знаю, лишати всіх качок, чи як, не знаю, що робити. Але, напевно, буду лишати, не особо. Не знаю, чи буду мати місце, але мене, в принципі, питали за каченят, ще так сумніваюся трохи, чи лишати їх взагалі. Буду бачити, як воно буде, але планую поки що лишати. Мені то, що єдине, я хотів, але от чубатого, чубата ніби качур. Я от шукав по OLX, багато дуже продається, вон таких, які продається дуже багато індокачок, скажімо так. А от звичайних качок я хотів собі качура купити, таких нема. Купити, поміняти, не тримають зараз їх аж так багато. З тим більша проблема. От з індо їх є, скільки душа бажає, а от з такими скрекалками. Я бачив каченята, бачив, ну так десь не десь проскакує з такими голубий фаворит. Ще тримають, але десь далі їхати. Ну буде видно, якось воно буде, може лишу вони. Вони, в принципі, великі, гарні виросли, може лишу і того чубатого до них на той рік. А вже потім десь щось буду думати. Ну, то що все до весни далеко, я не знаю, чи взагалі що їх буду тримати, як воно буде. Планую тримати, але чи воно мені вийде, <laughs> так як я хочу. Планів багато. А от що з того вийде, не знаю. Ну, кажу, тут їх. Ну, це німецька лінія, то звичайно не буде прибиратися. Оце стара качка, його там, бачите, хоче лізти до там того коричневого качера, там є оцей мій. Ну, він же, типу, можна сказати, двохрічний, вже сезон відпрацював качур, що від нього он ті молоді качури. Ну, воно потихеньку, потихеньку все сунеться. Оце вже просто треба буде братися за то з понеділка, бо тут вже, скажімо так, лишній перевід зерна. А зерна вони в себе закидають, скажімо так, достатньо. О, тому будемо працювати. До речі, кому буде цікаво, я там з того всього і вакууматор буду пробувати. Я ще, правда, його як літом купив, так він в мене там і лежить. <laughs> Я ще навіть не мав часу з ним розбиратися. Так що кому буде цікаво тушку собі ну, буду в першу чергу все прибирати молоде, кому буде цікаво, ну, я буду показувати. Зможете собі замовити. Я думаю, що якщо завакуумувати, то на пошті проблем не буде, бо я ще такого не відправляв. Але думаю, що можна, по-моєму, якось відправляють. Ну, але кажу, так загально в мене тут по місту трохи є де їм розійтись, та й собі треба камеру забити.
О, тому кажу, я через то і не люблю оцих ранніх качок. Я стараюсь їх всіх порозпродувати, оце полишалося мені оці всякі, ну, що не йшли, самі перші, всякі такі. Ну, і бачите, он, мені їх, вони вже, ну, їх вже можна було місяць тому прибрати. Просто я не маю фізично на то часу. Не то, що я не хочу, я не маю часу. І через то я стараюся все, що раннє порозпродувати, і собі лишаю таке середнє, пізнє, коли я зимою маю час тим побавитись, поприбирати, щоб воно не переростало. Ну, якось так. Зерно привіз то дуже добре, вже є такий солідний запас, вже з тим можна зимувати навіть. Ну, але я беру так ще до наступного сезону, щоб було. Ну, наступного сезону, і плюс я люблю мати собі запас. Такі справи. Ну, от сьогоднішнім днем я задоволений, продуктивний. Скажіть, що думаєте про стрім якийсь, якщо організувати. І вам всім гарного дня, мирного неба, нехай у вас все буде добре.